Євробачення оштрафувало українську команду за футболки із закликом звільнити полонених. Під час голосування українська команда висвітлила футболки Free Azovstal Defenders, що було заборонено за правилами пісенного конкурсу. І насправді проводився жорсткий фейс-контроль, щоб цього не допустити. Як пише Альона Альона у своєму інстаграмі, що для організаторів такі надписи були неприпустимі, тому охорона перевіряла весь одяг. І якщо на ньому були якісь логотипи, надписи, його просто заклеювали чорним скотчем. Ну а далі ви все бачили самі. Ми знали, що коли будуть показувати повтори виступів всіх артистів, то будуть показувати і саму делегацію. Тому коли до нас підійшла камера, наша команда швидко розкрилася і показала наш заклик на весь світ. Ми дуже ризикували, проте все вийшло, підсумувала Альона. Що цікаво, помітно, що під час того, як оголошували кількість балів Україні, команда вже була у інших футболках без надпису. Схоже, після того, як футболки засвітили перед камерами, організатори негайно втрутилися і зобов'язали зняти футболки з надписом Free Azovstal Defenders.
Те, що ви зробили вчора, це позор. Це просто сором.
Таким чином, артисти хотіли привернути увагу до полонених українських захисників. Делегація таким чином закликала світ змусити Росію до обміну за принципом всіх на всіх. Також і сама Альона Альона пояснила, яка була ціль цього перформансу. Ми хочемо закликати всю світову спільноту зараз, коли максимально велика кількість уваги прикута до нас, зробити так, щоб військовополонених обміняли всіх на всіх. Щоб наші хлопці, дівчата, діти повернулися додому, отримали гідне лікування і гідний рівень життя. А найголовніше – вдячність від нас за все те, що вони пережили. А сьогодні ж стало відомо, що організатори Євробачення дві тисячі двадцять чотири оштрафували українську делегацію за футболки з принтом Free Azovstal Defenders в ефірі шоу. Сума штрафу не висвітлювалася, але очевидно, що це буде немала цифра, враховуючи масштаби шоу і що організатори старались максимально пресікти подібний вчинок, але воно було цього варте. Взагалі, будь-яка згадка на міжнародній арені про Україну на вагу золота. Чи це буде футболіст Зінченко, який дає інтерв'ю британцям, чи це футболки на Євробаченні. Єдине, я просто уявляю, як наступного року Україну будуть просто шманати, перевіряти, щоб вони Нічого не змогли показати і сказати. Тому що, як не крути, ми реально створили прецедент, що ось ми можемо говорити про наші проблеми на головній сцені Євробачення. Ну, це я говорю, звісно ж, про Калуш. І інші країни насправді так само хочуть використовувати майданчик Євробачення, щоб привернути до себе увагу і своїх проблем. А організатори, які заявляють, що Євробачення – це в першу чергу пісенний аполітичний конкурс. <laughs> Ну, ви зрозуміли, країни голосують, дарують одне одній бали, але це все аполітично і заявам тут не місце. Вони, звісно ж, будуть проти і будуть максимально це пресікати. Ну що ж, а на цьому все. Велика дяка нашим меценатам і спонсорам. Якщо бажаєте підтримати проєкт, то можете стати спонсором цього каналу, зробивши буквально два кліки. Ну а на Маніфест ін ю ей ви знайдете безліч різноманітних українських каналів. Підтримуйте український YouTube, дивіться українське.